Нагадати людям, що війна триває. У Миколаєві в Домі офіцерів флоту відкрилась виставка «Два роки. Ціна свободи». В експозиції представлені ексклюзивні світлини з місць подій, які вже стали історією. Їх розмістили в оновленому укритті ДОФу з нагоди другої річниці повномасштабної війни.
Для нас важливо було показати оце все саме от в ці дати, тому що саме двадцять п'ятого лютого почалося життя ДОФу як іменно от громадського і великого волонтерського центру. Для нас символічно було встигнути завершити той ремонт, який ми тут робили в укритті, бо тут було вообще повний, ну, хлам, свалка, а зараз, ну, бачите, що це повноцінний простір, де можуть бути і концерти, і комфортне розміщення, і фотовиставка.
Виставка налічує понад сто робіт миколаївських фотографів Сергія Кононенка та Дмитра Скороходова. Митці діляться. За кожною світлиною стоїть історія, яку вони пережили особисто.
Важко. Але це робити потрібно, бо то хроніка. То хроніка, щоб пам'ятали, щоб нам не переписали історію, як Миколаїв боровся, як ми виживали під ракетними обстрілами.
Представлені фотографії були зроблені протягом дві тисячі двадцять третього року, однак серед них вже є і цьогорічні роботи. Окрім світлин, присвячених життю миколаївців в умовах війни, в експозиції є і фото, пов'язані з волонтерською діяльністю команди ДОФу.
Мета була не тільки показати зруйнування, але й показати, як живе наше місто, живе наші, наші люди. Це і благодійні концерти, це і зустрічі для дітей различні. Тобто ДОФ працює, ДОФ допомагає, ДОФ участвує в житті міста.
Фотографи розпочали фіксацію злочинів російських окупантів ще з перших днів Великої війни. Кажуть, у майбутньому ці фотографії стануть своєрідним нагадуванням про те, що пережив Миколаїв та його мешканці.
Мені дуже важко, якщо чесно, дивитися на всі ці світлини і пам'ятати, як це все було, але світ повинен знати, пам'ятати і знати ціну свободи із сьогоднішнього життя. Тому я дуже вдячна і я вражаю. Досі кожна світлина, вона відображає дуже такі приємні моменти і деякі дуже глибокі неприємні.
Ці світлини нагадують нам про те, що війна досі триває, каже Тетяна, і кожен з нас має робити усе можливе, аби наблизити день перемоги. Експозиція триватиме два тижні, тож усі охочі можуть відвідати її, аби на власні очі побачити ексклюзивні фотороботи миколаївських митців. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».